Усім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи, з вами Ольга Торська. Сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таке завдання, звучить так. Знайти значення виразу. Я навмисно не розв'язувала це наперед, тому будемо розв'язувати разом. Я вам буду показувати хід своїх думок. Надіюся, я не зроблю помилки, але якщо зроблю, то обов'язково мені про це напишіть, добре? Отже, поїхали. Зазвичай потрібно те, що у нас є в умові, не чіпати, переписати вираз, написати дорівнює і вже тоді розв'язувати. Але оскільки вираз довгий, а дошка не така довга, то я не буду це робити. Я поставлю тут дорівнює і будемо розв'язувати з вами, окей? Добре. Дивіться, тут є шістдесят чотири. Воно під степенем і, в принципі, з дробом шістдесят чотири поділити на оце велике число, тут уже нічого максимум не зробиш, хіба будеш скорочувати, але, можливо, не варто скорочувати, тому що все ж таки в нас є степені. Давайте подивимося, що ми з цими степенями можемо е, зробити. шістдесят чотири. Це що таке? два помножити на два буде чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. шістнадцять помножити на шістнадцять це вже буде щось дуже велике. Тому а, я не буду множити шістнадцять на шістнадцять, але я знаю, що чотири помножити на чотири помножити на чотири, це буде чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири буде якраз у нас шістдесят чотири. Добре. І, в принципі, тоді давайте не чотири буде, а два помножити на два помножити на два. два. Бачите, кожну четвірку ми привели до того, з чого і починали. Тобто у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас є шість двійок, і це буде шістдесят чотири. Давайте це зафіксуємо, що шістдесят чотири – це то саме, що два у шостому степені. Супер, ідеально нам підходить. Тепер давайте розберемося з цим. Ми знаємо, що десять на десять це буде сто. сто на сто це буде раз, два, три, чотири. Це буде десять чисел. А що ж буде, якщо... О, десять тисяч. Що ж буде, якщо десять тисяч помножити на десять тисяч? А, десять чотири помножити на... Воно, власне, і получиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А получиться якраз те, що нам потрібно, але, але тоді буде, буде получатися, що тут тільки два числа, які множаться на себе. Значить, щось не так. Давайте я це витираю, щоб було місце. Замість цього вже можна писати, що два у шостому степені це шістдесят чотири, щоб ми не загубили. А тут давайте подумаємо, а що буде, можливо, не сто, а можливо, треба тисячу множити на тисячу, множити на тисячу. Тоді буде забагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Забагато. Давайте я перевірю в книжці умову, чи я добре переписала нулики. Так, раз. Так, все я добре зробила, тому е, справді вісім нуликів. І, е, значить, так, що ми будемо тут робити? Так, тисяча на тисячу не получиться, сто на сто на сто не получиться. Тоді давайте... Ой. Давайте поки що так буде. А, шістдесят чотири ми запишемо, як це два у шостому степені, а внизу ми запишемо, що це є сто помножити на сто, помножити на сто і помножити на сто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім нуликів, тут вісім нуликів. І якщо нам потрібно... А, зачекайте, це ж... Я чомусь думала, що нам потрібно три числа, нам потрібно шість. То значить, нам потрібно десять множити на десять, множити на десять, множити на десять. Це сюди, це сюди, ще дві. десять на десять. І це я просто переписую, помножити на сто. Тоді ось це ми запишемо як десять у шостому степені, а сто поки що лишимо так, як воно є, тому що е, ти нічого з ним не зробиш наразі. Е, буде під коренем, а далі подивимось, десь воно нам пригодиться. Отже, домовилися. Замість шістдесят чотири ми будемо писати два у шостому степені. Е, замість ось цього великого числа ми напишемо е, десять у шостому степені помножити на сто. Так.
два у шостому степені, десять у шостому степені помножити на сто і у шостому степені. Е, я поки що це просто переписую, ми вже потім будемо все далі робити. Йдемо до нашої другої частини. Що тут? Насправді, я знаю, що тридцять дев'ять – це тринадцять помножити на три, і ніде не буде висвітлюватися четвертий степінь. А, тому все, що мені в голову зараз е, приходить, це перетворити цей вираз, цей дріб у неправильний дріб. Давайте так і зробимо. шістнадцять помножити на тридцять дев'ять. Щоб не помилятися, давайте зробимо це разом в стовпчик, заодно і ви, і я повторимо, як це робити. Надіюсь, мені вистачить місця. Так, шість на дев'ять. Починаємо з кінця множити. шість на дев'ять це буде п'ятдесят чотири. п'ять запам'ятовуємо. шість на три буде вісімнадцять. вісімнадцять плюс п'ять буде двадцять три. двадцять три вже пишемо так, як є, тому що більше нічого множити на шестірку ми не будемо. Далі, один на дев'ять це буде дев'ять, і ми пишемо під одиничкою. один на три буде три. Ну, добре, що тут легко. Додаємо чотири плюс нічого чотири, три плюс дев'ять дванадцять. один запам'ятовуємо, два плюс три п'ять, плюс один шість. шістсот двадцять чотири. Таке гарне парне число. Але е, потрібно буде ще одиничку додати, тому буде шістсот двадцять п'ять. Не менш гарне число. А, так, шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять поділити на шістнадцять. Тут у нас четвертий степень. І е, давайте поки що лишимо так, як є, хоча я вам наперед скажу, а потім вже запишемо. Я вже бачу, що шістсот двадцять п'ять це буде п'ять у четвертому степені, а шістнадцять це буде два у четвертому степені. Але це вже потім тоді напишемо. Нехай буде так, як є. Далі поділити. Як ми будемо з цим? Не треба лякатися, що тут є мінус, тому що тут не парний степень, це нормально, це може бути, все окей. Е, також перетворюємо його у, у неправильний дріб. двадцять сім помножити на три. Фух, давайте вже теж у стовпчик. вісімдесят один буде. Але е, три на сім – двадцять один, два, два на три – шість, плюс два – вісімдесят один. Все добре. вісімдесят один плюс дев'ятнадцять. Так робити не можна, але ми так зробимо. Е, ну, бо треба стерти, наново записати. один плюс дев'ять – десять, вісім плюс один плюс один – десять. О, сто. Дуже гарне число. Яке теж не буде... сто – це не те число, яке можна записати за допомогою потрійного степеня, але у нас тут було сто, тому дивіться, щось уже це означає. Добре. Записуємо. Тут буде мінус сто, тут буде двадцять сім. Дорівнює. А тепер давайте... Тут можна скоротити, не то що скоротити, це є шостий степінь і це шостий степень, тому тут буде два, тут буде десять, а тут так і лишаємо шостий степінь від числа сто. Тут я вже вам говорила, що це п'ять у четвертому степені, тому пишемо п'ять, а тут пишемо два. Ділимо. Давайте так і залишимо е, мінус сто під коренем. А тут, якщо ми будемо дивитися, е, то буде три, бо три помножити на три на три, це буде двадцять сім. Хоча я би краще тут написала, що це буде мінус три, а звідси я би мінус забрала. Добре? Тепер, що, що у нас є? два і десять. Дивіться, можна тут скоротити, тому що тут є п'ять, тут буде один, тут буде два. два і два знищується. Е, залишається уверху один, що ділиться на ось таке. Так, з цим ми розі... А, стоп, у нас ще є двійка. То помножити на два тут. Помножити. Ми, якщо ділимо на дріб, то перевертаємо його. Тут буде мінус три, а тут ось цей корінь третього степеня. І все дуже гарно зараз буде складатися, нам ще трошечки залишилося. Тут буде мінус три, бо один помножити на мінус три буде мінус три. Тут буде два, нехай так і тягнеться. А тут можна, знаєте, як записати? Що це є десять. Давайте десь окремо я запишу, а потім суто витримо. сто у шостому степені. шість вже ж можна розписати, що це є три помножити на два.
три помножити на два, а це є десять у квадраті. І виходить, що ми тут квадрат і тут квадрат е, забираємо і отримуємо корень третього степеня з десяти. Отже, у нас тут буде корінь третього степеня з десяти, а тут буде помножити на корінь третього степеня зі ста. Тепер ми оце можемо записати під спільний корінь. Мінус три. десять на... Давайте вже не сто, а буде десять і десять. Це можна записати як десять у третьому степені, але ми вже не будемо цього робити, тому що тут є третій степінь, ми просто замість оцього страшненького напишемо, що це буде десять. Е, тому тут буде мінус три, тут буде два, що множиться на десять. Мінус виносимо наперед, уверху буде три, а тут що залишиться? два помножити на десять – двадцять. І ось такого великого в нас вийшло мінус три двадцятих. Я дуже сподіваюся, що ніде помилки не зробила. Якщо ви помітили, обов'язково напишіть. В принципі, гарно все вийшло, тому мені здається, що нема помилки. Якщо ви десь не зрозуміли мій крок, мій спосіб мислення, будь ласка, напишіть, мені це дуже цінно. Я дякую вам за перегляд, ставте ось такі пальчики вверх. Я сподіваюся, що ми за допомогою цього повторили багато інших тем. Дякую і до зустрічі!